Всім привіт, друзі! Сьогодні я би хотів розібрати партію видатного українського гросмейстра Василя Іванчука. Ця партія була зіграна в рамках першого тура в Рейкявіку, столиці Ісландії. Отож, білими фігурами грав Басан Сюрен Ерденсе, а білими фігу... а чорними фігурами, точніше, грав Василь Іванчук. Отож, приступимо до розбіру цієї партії. Д чотири, кінь F шість. І тут каталонський початок у нас цій партії. Ось тут Іванчук грає це п'ять, є багато варіантів інших, можна просто розмінятися. Зазвичай відходять слон на е сім, роблять шах, ставлять слона на таку не дуже хорошу позицію, зазвичай коня ставлять на де два. Ну, але це просто білі можуть наступним ходом його перестроїти, і нічого страшного не буде. Але Василь Іванчук грає це п'ять іменно так. Хоче запутати свого суперника. У нього рейтинг дві тисячі двісті тридцять два, як ви бачите, а Василя Іванчука дві тисячі двісті шістдесят чотири. Тому так він грає нестандартно. Вроді пішачки, на перший погляд, здається, здвоєні, але насправді вони... Оцей пішак тримає важливе поле це три від коня, щоб кінь іменно туди не вийшов. Тому так, слон же два, блокіровка. Приблизно рівна позиція, все по теорії. Кінь шість, краще було де п'ять, ну це вже маленька неточність. Ну і три. Так. Блокіровка, слон де сім. Поки що розвиток. Побив, побив. І вже Іванчук починає якісь маленькі проблемки створювати супернику. Ну, це ще мікро, мікро так. Але починає поступово насідати Василь Іванчук. Тура де вісім, ферзь де два, ферзь це сім. Напав на цього пішака, ну, якби напав, бо якщо він поб'є, то тура а п'ять поб'ють білі. еф чотири. І тут Іванчук чітко оцінює, що цей пішак в нього крайній. Його і не так страшно віддати, а оцей центральний і ферзь тим більше вийде на активну позицію. Тому Василь Іванчук міняє. Міняється. Пішака це чотири на пішака а п'ять, тура а вісім. Ну, а Василь Іванчук далі. На лінію, за лінію треба обов'язково боротися йому. Розмін, слон це шість. Вже на пішака е чотири. Піддивляється оцей слон. еф п'ять. Тут зіграв. Неточність, неточність. Кра... Чому неточність? Тому що Іванчук грає так, Так, і Е п'ять. І він чітко фіксує пішака на Е чотири на полі слона білопольного. І цей слон білих, по суті, тупий, без діла, нічим він не займається. Цей кінь також не зрозуміло, що робить. А і фігури Василя Іванчука чітко все виконують роль свою. Цей кінь дають на пішака Е чотири. Цей кінь активно якось не дає білим спокійно жити тут. <laughs> Насідає на них, на фігури. Тому краще було тут зіграти білим де п'ять. Піти на цей варіант. Розмін, розмін, бе три. Також не, не такий вже простий хід тут. Вдається віддати, але тут, якщо побити, тут, тут насправді, як каже вам комп'ютер, кінь де чотири просто і, і неприємності, велика компенсація за пішака. Так, потім ще так. Взагалі тут ферзь ловиться. Так що не все тут так просто. Пішака не можна брати насправді, тому треба було чорним, звісно, так грати. Розмін і єде. Іменно на цей ендшпіль ти, хоч слон білих тупий, впирається в пішака, ну але це не, не має, не мають білі тут вже таких сильних проблем, як це, як були, які відбулися в, в партії. Слон де сім, кінь е чотири, розмін, розмін. Ну і слон вже так, вже активно трохи. Ну так, кінь це п'ять, звичайно. Ну але це приблизно рівний ендшпіль, незважаючи на те, що слон білих не такий сильний. Але в білих лінія, в білих лінія, в білих є своя контргра. Тому слід було грати білим на цей варіант. Але в партії вони здійснили помилку. Е п'ять, бе три. Отут же бе три, але це вже не так. Це вже не той ендшпіль, який білі хочуть. Тура а сім. От в чому різниця? Пішака F і Е не було. Вони розмінені були, і пішак був на де п'ять. Так, аш три. Слон впирається, пішака Е чотири. Просто впирається. Нічого не виконує. Отак Іванчук поступово переграє свого суперника нижчого по класу. В класі свого нижчого суперника. Ну і тут же де п'ять, ну це ніякі рамки не годиться цей хід. Він просто робить свого слона пішаком. Ну, це ще не пішак, якби пішак вже на еф три був. Але подивіться, яку він функцію виконує тут. Він тупо нічим не займається. Да, я розумію, він, можливо, хоче його сюди перестроїти, ну, але слон Василя Іванчука навпаки давить. Оце об'єкти для атаки. Пішак Е чотири величезний об'єкт для атаки. Ну і дивимось, як Василь Іванчук грамотно реалізовує цю перевагу. Також бе чотири. Міняє пішака. Тура бе шість, цього пішака не побив, не знаю чому. Ну, якби побив, то тоді так би і, і все рівно, як каже комп.
Ну і пішак цей зарішає. Потім кінь де три і бе чотири. Тому не побив, а зіграв так, вже проблеми явні, вже точно. Вже явно гірша позиція. Вже навіть якби так, то стратегічно вже повністю програно. Розмін, розмін. Тура це два. Також залізає турою. Сюди вже по ряду другому все, як класика каже. Досвід є Василя Іванчука великий. Тура де два. Так. Кінь це п'ять. І вже на цього пішака. Вже намірений цього пішака відгризти. Король є один. Відійшов. Відійшов тут. Як технічно. І відгриз пішака. Розмін, розмін. І так. Бити не можна, тому що, звісно, мат би був. Тому так прийшлося грати білим. І Василь Іванчук захистив свого пішака. Лишній пішак. І абсолютно виграний ендшпіль. Безнадійна позиція білих тут насправді ніяких шансів нема. Тура є три, ще пару ходів. Пару ходів відбулися в цій партії. Аж п'ять. Вже чотири. Король аж шість, сюди. Розмін. І король же п'ять, і білі тут не витримали. Ну, таку позицію я розумію, би ніхто вже не витримав грати. І просто здався. Ну, просто висить пішак цей. Ну і вже кінь висить. Ну і, звичайно, цей пішак падає, і з ним і партія елементарно буде виграна в чорних. Тому вже в цій позиції білі здалися. Ну, ось така партія, якби бачимо, Василь Іванчук абсолютно технічно переграв свого слабшого опонента, по класу просто переграв його. Ну, але, тим не менше, Василь Іванчук молодець. Удачі йому далі в турнірах. А вам, друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас вже майже сто шістдесят три підписника. Дякую вам. Великий вам респект, друзі. Давайте до двохсот ціль. Добре тоді.